Друзі, вітаю! Ви на каналі Що по ЗНО, і сьогодні ми переходимо до третьої теми з програми НМТ з історії України. Конкретно сьогодні ми з вами поговоримо про період виникнення Русі. Ну а ви поки що не забудьте підписатися, якщо досі цього не зробили, але готуєтесь до НМТ з історії або просто цікавитеся темою історії України. Перш ніж перейти до виникнення Русі, нам необхідно поговорити з вами про слов'ян. Тобто, по суті, поговорити про нас із вами, тому що ми і є слов'яни. Окрім того, що слов'яни – це ми, слов'янами є поляки, чехи, мешканці Балканського півострова, білоруси і західна частина росіян. Слов'яни – це найбільша в Європі етномовна група людей, які розмовляють різними слов'янськими мовами. І так історично склалося, що територією, звідки слов'яни розселилися по Європі, є саме українські землі. В попередній темі ми говорили з вами про те, що велике розселення слов'ян тривало у нас з 5 до 7 століття нашої ери. Але імовірно, що предки слов'ян, індоєвропейці з'явились на території України ще до 3-го тисячоліття до нашої ери. Але цього нам для НМТ знати не потрібно, тому в деталі ми вдаватися не будемо. Також ось тут ви можете подивитись на картосхему і побачити територію, яка є прабатьківщиною слов'ян, з якої виходять стрілочки. І ось стрілочками вже ми можемо побачити, куди ж саме ці слов'яни у нас розселилися. Дату великого розселення слов'ян і ось цю картосхему дуже важливо запам'ятати для НМТ з історії. Якщо ж говорити про те, які саме слов'яни проживали в нас на території сучасної України, це були анти, і вони поділялися на слов'янські племінні союзи. Це поляни, вони мешкали довкола Києва, далі древляни, це в районі там сучасної Житомирської області, Київська, Житомирська області, далі сіверяни – це в сторону Чернігівської області, волиняни – там, де Волинь, це Волинська і Рівненська області, білі хорвати, от ви чуєте таке хорвати, Карпати, от воно співзвучно, от хорвати жили там, де Карпати. Уличі і тиверці жили на півдні. Ось розташування цих племінних союзів і саме оці сім назв племінних союзів дуже важливо запам'ятати для НМТ. Пам'ятаємо також з попередньої теми, що в нас в працях візантійських, а також римських авторів, хроністів, літописців, слов'яни згадувались як три групи – анти, венеди, склавини. І от саме на території України, ймовірно, проживали анти. Чим займалися слов'яни? Основою їхнього господарства було землеробство, тобто вони, подібно до трипільців, вирощували зернові культури, але, окрім того, займалися осілим скотарством, мисливством, рибальством, бортництвом. Бортництво – це таке первісне бджільництво, можна сказати так. Проживали в землянках, напівземлянках, будували, звісно, що укріплені поселення городища, тому що Довкола відбувалося, наприклад, коли відбувалося у нас велике розселення слов'ян, довкола відбувалося велике переселення народів, і там всякі готи, гуни прибігали на українські землі, нападали на тих слов'ян, ну, тобто ворогів вистачало, одним словом, і тому треба було оборонятись, тому укріплені поселення городища вони будували. Щодо їхньої релігії, вони були язичниками, вірили в багатьох богів, і ці боги були пов'язані з силами природи, там Перун, Дажбог, Ярило і тому подібні. І отут на екрані ми можемо побачити пам'ятку слов'янську, яку нам треба знати для НМТ, це Збруцький ідол, тобто це така скульптура з висіченим зображенням божества слов'янського. Власне, цьому ідолу слов'яни там поклонялися, якісь могли здійснювати жертвоприношення і так далі. Ця пам'ятка є в НМТ, тому треба це запам'ятати. Тепер слов'ян ми от запам'ятали, що от в період із 5 по 7 століття нашої ери в нас на території України вже є оці слов'янські племінні союзи. Запам'ятали. Тепер наближаємося до Русі. Якщо говорити про Русь, то звідки ми беремо основні відомості про цю державу, саме от про ранній такий період? Ну, по-перше, археологія, звичайно, безумовно. В нас історики, археологи розкопують городища слов'ян, вони розкопують Древній Київ і так далі. Але в нас уже з періоду слов'янського є також писемні джерела. Це або писемні джерела, які залишили інші держави, в основному там, наприклад, Візантійська імперія, або ж так само в нас є своє власне писемне джерело, це повість минулих літ. Повість минулих літ – це літопис. Літописи писались там на території Русі, ну, як мінімум з того часу, коли з'явилася на території Русі християнська церква, і з'явилася така традиція, що от монахи, вони там кожен рік записували, що найголовнішого відбулося. А потім вже в 1113 році відомий літописець, теж монах Нестор, літописець, він зібрав всі ці попередні записи і уклав повість минулих літ. До повісті минулих літ треба ставитись, так знаєте, дуже скептично, тому що для періоду середньовіччя була характерна така штука, що ті події, які описувалися, їм надавалася така, знаєте, ну, дещо легендарна картинка. Тобто, от багато чого ми читаємо в повісті минулих літ, воно виглядає трошки як легенда, трошки як така красива казочка. Ну, звісно, що це не геть там якесь шалене фентезі з якимись там феями і драконами. Ні, такого, звісно, що немає. Але, тим не менше, там багато таких моментів, які нам потрібно піддавати сумнівам. І багато таких моментів, які навіть археологи можуть піддати сумнівам, тому що воно просто не сходиться з археологічними відомостями. Тому це ми собі просто тримаємо в пам'яті, що так, класно, що в нас є повість минулих літ, але там багато таких моментиків, на які ми дивимося отак от трошки, типу, ну, не довіряємо.
Але це нормально, це не то, що Нестор був такий поганий, це було, в принципі, по всій Європі характерно. І, до речі, цікавий такий факт, що в повісті минулих літ у нас було зафіксовано риси української сучасної мови, не російської, а української. Йдемо тепер з вами далі. Якщо говорити про центр держави Русь, про яку ми будемо говорити, то це, звісно, що Київ. Київ – це була столиця Русі, і це була єдина столиця Русі, ніяких там інших не було. Київ, ймовірно, було засновано в V столітті нашої ери, от якраз там приблизно в часи великого розселення слов'ян. За легендою і, власне, за повістю минулих літ, засновниками Києва є Кий, Щек, Хорив і Либідь. Хто це такі і чи реально ці персонажі існували, ми не знаємо, тому що це було настільки давно і це ніяк вже не перевіриш. Але от літописець нам пише: Кий, Щек, Хорив, сестра їхня Либідь, в Києві стоїть пам'ятник засновникам Києва, тому ми цей факт запам'ятовуємо. А ким ці люди були, і чи вони дійсно існували, чи це більше такі легендарні персонажі, невідомо. Також от у нас в 5 столітті нашої ери засновується Київ, так, існує місто. Але чому ж саме Київ як місто починає так активно розвиватися? Чому саме це місто стало центром, столицею майбутньої держави? Вся справа в тому, що Києву дуже пощастило з територіальним розташуванням. Це зараз у нас, знаєте, мільйон доріг, яким шляхом захочеш, тим і йдеш. Якщо навіть в Google картах забити маршрут до певної точки, то Google карти запропонують там тобі 5 маршрутів різними стежками, дорогами і так далі. Хочеш – їдь дорогою, хочеш – їдь залізницею, хочеш – лети літаком і тому подібне. Але в часи середньовіччя, а Русь – це середньовічна держава, в нас на території Європи не було так багато шляхів. І якщо якийсь шлях був, то він був суперважливим. І от Києву пощастило бути розташованим на такому шляху. Це був шлях із варяг у греки. Хто такі варяги? Варяги – це вікінги, скандинави, нормани. Це мешканці Північної Європи. Там, де зараз знаходяться сучасні держави Швеція, Данія, Норвегія, оці вікінги, яких ми звикли уявляти в шоломах із рожками, але насправді в них таких шоломів не було, і це насправді історичний міф. Але вайб зрозуміли цих людей. Вікінги були завойовниками, і от в цей період, там 7-8 століття, вони активно завойовували Європу. Вони там і на Англію нападали, і на інші території, і звісно, що їх цікавила Візантійська імперія, яка була на півдні, яка була дуже розвинутою, яка була дуже багатою. І вони постійно це через територію слов'ян шастали <laughs> з півночі на південь і назад. І от так вийшло, що сформувався оцей шлях із варяг у греки. Окрім того, що це був їхній такий завойовницький маршрут. Окрім того, це ще й був торгівельний важливий шлях. А Київ по центру, значить, вони в будь-якому випадку через Київ постійно будуть проходити і через слов'янські землі будуть проходити. І поступово ось це постійне таке курсування вікінгів через землі Русі, воно призвело до того, що взаємовідносини через землі слов'ян, взаємовідносини між слов'янами і ось цими вікінгами, а скоріше за все сама назва Русь – це назва, яка пов'язана саме із вікінгами, із оцими варягами-скандинавами, що це саме їх називали Руссю. Бо Русь, імовірніше за все, із їхніх північних мов перекладається як веслувати. А вони плавали якраз таки через землі слов'ян, по Дніпру, плавали на кораблях. І загалом ми знаємо, що вікінги – це такий мореплавний народ, так? Відповідно, ось за землями слов'ян, де вікінги активно почали там осідати, закріпилася назва Русь. Скоріше за все, ось так в нас воно відбувалось, так? Тобто, що Русь – це назва, яку принесли нам вікінги. Але в цьому немає нічого поганого, тому що, скажімо так, таких прикладів в світовій історії їх є дуже багато. Цього не треба якось там соромитись, це не означає, що ми там якісь меншовартісні чи ще щось. І паралельно з цим Київ активно розвивався як торгове таке місто, як важливий економічний центр, тому що він знаходився прямо от посередині цього шляху із варяг у греки. Якщо говорити про перших відомих князів київських, так, і якщо говорити про перших відомих князів, які, скоріше за все, були ще й вікінгами, варягами на території Києва, то це були Аскольд і Дір. І ось що нам треба знати про Аскольда. Аскольд у 860 році здійснив перший відомий похід Русі на Константинополь, на Візантію. А Візантія, я тільки що казала, що це дуже така високорозвинута держава була на той час. І, відповідно, дозволити собі прийти походом на Візантію, ну це дуже круто. А тут київський князь Аскольд приходить і про себе заявляє. І заявив він про себе дуже добре, тому що тоді, коли він прийшов, було укладено перший в історії Русі договір. І на НМТ у вас може трапитися питання, коли Русь вийшла на міжнародну арену? Вона вийшла на міжнародну арену у 860 році, тому що саме в цьому році в нас було укладено перший в історії Русі договір, так, Аскольд уклав із візантійським імператором. І скоріше за все, що Аскольд так само там у Візантії прийняв хрещення. Теж ось такий факт потрібно знати для НМТ.
Рухаємося тепер далі і переходимо до 882 року. Події у 882 році відбувалися дуже цікаві і дуже насправді заплутані. Скоріше за все, що виникла боротьба за місто Київ між різними, скажімо так, кланами і різними групами, які хотіли би це місто контролювати. На півдні від Києва у нас знаходився Хозарський каганат. І Київ, і слов'яни, які мешкали довкола Києва, вони хозарам платили данину. На півночі були варяги, так, візантійці, нормани, які теж хотіли мати контроль над Києвом. І от у 882 році відбувається там такий заміс, що начебто, як пише нам літописець, Нестор Літописець, що самі кияни запросили з півночі варязького правителя Рюрика, або Рорі, скоріше за все таке було його ім'я там місцеве, запросили його до себе на князювання. Щось там сталося з цим Рюриком, і він вже от мав іти до Києва, але він там чи то його вбили, чи то він помер. В Рюрика нібито, я постійно кажу нібито, тому що це все інформація з таких джерел не дуже достовірних, як літописи. В Рюрика начебто залишився от єдиний спадкоємець, малолітній Ігор. І от бачите на картинці, тут людина доросла тримає маленьку дитину. Оце Ігор маленький, а його тримає Олег. Олег – це, можливо, там був якийсь намісник цього Рюрика, князя, який помер. Олег, значить, бере Ігоря, його батько Ігоря, Рюрик, помер. Олег стає для Ігоря регентом. Регент – це людина, яка управляє державою від імені малолітнього монарха. Олег бере Ігоря, вони приїжджають до Києва, де все ще князює Аскольд. Олег показує Аскольду цього маленького Ігоря і каже: все, оце тепер буде київський князь. І вбиває Аскольда, ну і, скоріш за все, Діра, який там був родичем Аскольда. І таким чином у 882 році Олег, який прийшов з півночі, з земель довкола Балтійського моря, з земель цих варягів-вікінгів, він приходить на південь до Києва, і він об'єднує північну і південну Русь. І все, це стає вже одна держава, яка точно буде називатися Руссю. Але в цій державі проживають слов'яни, поляни, древляни, сіверяни і так далі, і ще купа інших неслов'янських народів. Тобто це не була така прям єдина держава. Це була держава, де був просто величезний заміс різноманітних народів, різноманітних там етномовних груп і так далі. Але Олег це все об'єднав, і він це все тепер буде контролювати. Тепер же поговоримо про те, Звідки прийшов Олег? Як пише нам Нестор Літописець, він прийшов з Новгорода або ж з Ладоги. Але, як кажуть нам археологи, на той момент, коли Олег з Ігорем мали прийти з цього Новгорода, Новгорода ще просто не існувало, там міста не було на цих територіях. Тому, ну, скоріш за все, що, от бачите, тут якась несостиковка, тому вони просто прийшли там десь з півночі, не конкретно із Новгорода. Олег князював у нас доволі довго, так довговато він чекав, поки Ігор подорослішає. Олег князював у нас із 882 року до 912 року. Він підкорив древлян, словен, сіверян, кривичів, радимичів. З іншими там деякими групами, там, стиверцями, хорватами, волинянами він поукладав угоди. Він розширив також територію держави за рахунок неслов'янських племен і уклав мирну угоду із варягами. Також він здійснював походи на узбережжя Каспійського моря, а також, власне, на Візантію. Було два його таких дуже відомих походи на Константинополь в 907-911 роках. Під час одного із походів, як пише нам Нестор Літописець, для того, щоб залякати візантійців, Олег навіть наказав поставити свої кораблі на колеса і отак круто під'їхав на кораблі на колесах до брами міста. Містяни злякалися, і імператор уклав із Олегом дуже вигідний договір. Ну, але знову ж таки, це на рівні таких легенд і трошки казочок. Чому Олега називають віщим? Тому що є така, знову ж таки, легенда про те, що ще при життю в Олега був там улюблений кінь і віщун, тобто людина, яка там пророкувала майбутнє, ну, як знаєте, зараз тарологи, астрологи, тоді були віщуни. І от цей віщун, він напророчив Олегу, що той помре від свого улюбленого коня, що кінь заподіє йому смерть. Олег дуже боявся за своє життя, і тому він попрощався з конем, коня відправив там в стайні жити, а сам їздив там на якомусь іншому коневі. І коли кінь цей вже помер, Олегові про це сповістили. Олег вирішив прийти на місце, де лежав кістяк цього коня, і якби подивитися на цей кістяк, і подивитися там смерті в очі і сказати: от, віщун був неправий. І коли Олег нібито прийшов до кістяка цього коня, з черепа коня виповзла гадюка, вжалила Олега, і він помер. Ось тому він називається Віщий, тому що віщун напророчив йому таку смерть від коня, і це так і сталося, і Олег не перехитрив долю, так би мовити. Ну, але, знову ж таки, це красива легенда. Наступний князь, про якого ми поговоримо, це Ігор. Ігор Рюрикович. Тобто, коли у нас Олег прийшов у 882 році, коли він приніс оцього маленького Ігоря до Києва, вбивши Аскольда, то він встановив династію Рюриковичів, так? Тому що Ігор – це син того якогось північного скандинавського правителя Рюрика.
Ігор князював не дуже насправді вдало, князював він з 912 до 944 року, доволі довго, але не то, щоби сказати прям сильно вдало. Що для нього треба знати на НМТ, це те, що він здійснював походи також на Візантію, на Константинополь, але походи були, ну, не так, щоби прям сильно вдалими. Наприклад, під час одного із походів взагалі величезний флот Ігоря було спалено в нас з грецьким вогнем. Грецький вогонь – це таке ноу-хау тогочасне візантійців, яке ми от можемо побачити тут на картинці з літопису. Це такий, ну, дуже серйозна була зброя, і цей вогонь, як вважається, навіть не гаснув, коли потрапляв на воду. Тобто, скоріш за все, там якась була горюча речовина в нас. Ну, а якщо говорити про загибель Ігоря, то вона була ще більш ганебною, і вона пов'язана з податками. У 945 році князь Ігор разом зі своєю дружиною, дружина в Русі – це не жінка, ну, жінка теж, але не тільки жінка, а це ще і військо. Значить, князь Ігор разом зі своїм військом відправився збирати полюддя, здійснювати полюддя. Полюддя – це такий процес, коли князі, в основному в листопаді місяці, зі своїм військом відправлялися по своїх оцих володіннях збирати данину, тобто податки. Але податки тоді не платилися грошима, а вони сплачувались натуральними продуктами, тобто все, що в людей було, що люди там виробляли, вирощували, вони от те і здавали князеві. Князь об'їхав з дружиною раз свої володіння, зібрав данину, а потім вже коли вони верталися до Києва, як пише нам літописець, що це от погані дружинники, погані, а воїнами то були теж варяги ж, тобто воїни були не місцеві, воїни були найманці варяги, що це от погані оці дружинники-варяги, значить, вирішили підговорити хорошого князя Ігоря, щоби поїхати до древлян, древляни – один із племінних союзів слов'янських, і зібрати з них данину вдруге. А Ігор, ну от повівся на це. Словом, приїхали вони збирати до древлян вдруге данину, древлянам ця історія не сподобалася, і вони Ігоря стратили. Ну, в принципі, в чому вони не праві. Якби він нахабно приїхав їх обдирати, то вони йому і поплатилися. Але це розцінюємо як повстання древлян і такий певною мірою, ну, це дуже велика загроза для державності, тому що вбито правителя держави. Що робити з цим самій державі, так, як бути? В Ігоря лишається малолітній син Святослав, один єдиний, який, звісно, що не може князювати, і в Ігоря лишається дружина, дуже тямуща жінка, розумна, Ольга. Ольга перше, що робить, це, звісно, що придушує повстання древлян.
Ми про це придушення повстання древлян знаємо з 7 класу дуже добре, дуже яскраво. Для більшості людей, мені здається, що небагато вони знають з історії України, але про те, як Ольга спалила древлян, точно знають. Ну, насправді, там було декілька актів помсти Ольги древлянам. І, до речі, древляни теж не, ну, вони якби не сиділи, склавши руки, вони зрозуміли, що пахне жареним, і вони відправили, в них був свій князь місцевий племінний Мал, і вони відправили послів, щоб ті посли запропонували Ользі, аби вона вийшла заміж за їхнього древлянського князя. Типу, ну, сорян, ми тут вбили твого чоловіка, але може ти вийдеш заміж за нашого князя, і ми це все як-то замнем. Але, звісно, що Ользі ця історія не сподобалася, і вона там цих послів там заживо наказала закопати. Другий там акт помсти був, коли вона сама викликала вже послів до себе і їх відправила в лазню, у баню, і наказала позакривати вікна двері, вони там позварювалися в тій лазні. Ну і третій, самий такий знаменитий акт, звісно, що це коли вона зі своїм військом відправилася до древлян і нібито наказала зібрати данину пташками, і потім до цих пташок мотузочки поприв'язувала, попідпалювала і відправила до міста, і місто згоріло. Ну, наскільки це було реально зробити саме з птахами, складне питання, але те, що археологи виявляють на місці, де знаходилося місто Древлянське Іскоростень, велике згарище, тобто археологічно вони це там розкопали і виявили, і це згарище відноситься плюс-мінус до того часу, ну це факт, так? Тобто, скоріше за все, щось там дійсно Ольга спалила і таким чином показала, що не дивлячись на те, що вона жінка, жіноча сила, сила жінок, <laughs> вона дуже серйозна, і ніхто вже там не наважувався проти Ольги якось іти, не дивлячись на те, що вона жінка. А далі, після цієї помсти, Ольга князювала навпаки дуже розумно, дуже виважено. Вона увійшла в історію як така реформаторка, тому що вона здійснила реформу податкову, вона встановила норми податків і повинностей, це уроки і устави, встановила погости, це такі місця князівської влади <laughs> в різних частинах Русі, куди князь міг приїжджати і куди люди зносили і де зберігалася данина. Вона здійснила дипломатичний візит до Константинополя, тобто не з війною, як всі інші до неї попередники її ходили, а з дипломатичною такою, з мирною місією вона туди приплила. Також вона охрестилася в Константинополі. Ну, словом, жінка, от може, так? От можна ж було не воювати 20 років свого правління, а нормально правити, розвивати державу, і все було би хорошо, а не оці постійні війни завоювання.
Тому що про синочка Ольги і Ігоря, от єдине, що можна сказати, це те, що він все своє життя, все своє князювання провоював і ні до чого толком не довоювався. Ось у нас тут є картосхема, яку ви бачите зараз на екрані. Це карта завойовницьких походів Святослава. Святослав у нас князював недовго, всього лише з 964 по 972 рік. Чому так мало? Бо багато воював і швидко помер. Вбили його. Святослав у нас завоював В'ятичів, приєднав їх до Русі, потім пішов на Волзьку Болгарію, завоював Волзьку Болгарію, розгромив Хозарський каганат. Розгромив Хозарський каганат – це, звичайно, класно, але Хозарський каганат, який тримав Русь в данницькій залежності, стримував кочівників печенігів. І коли Святослав розгромив Хозарський каганат, печеніги повалили на Русь. Тобто, з одного боку, клас, Русі тепер не треба платити данину хозарам, але з іншого боку, тепер на Русь будуть нападати печеніги. Мінус. Далі Святослав пішов на південь, уличив тиверців, там також захопив, приєднав до Русі, а потім його інтереси зіштовхуються із Візантійською імперією. В них із візантійцями там за Балканський півострів були також конфлікти. І найголовніша така битва між Святославовим військом та військом Візантійської імперії відбувається в нас під Доростолом. Ось на карті можна побачити місто Доростол. До речі, так як у них сутички відбувалися в тому районі, то Святослав навіть свою столицю з Києва переніс на південь в Переяславець. І Київ залишився якби, без прикриття і в свою роль втратив як такого важливого міста. І словом, оця битва під Доростолом була дуже велика між Святославом і візантійцями. Але якогось переможця там так і не було, по-перше, виявлено, а по-друге, розумні візантійці домовилися з печенігами, що поки Святослав буде в поході, печеніги напали на Київ, напали на Русь. Святослав такий: о боже мій, там же ж на мої землі напали. Він змушений їхати на північ, щоб обороняти свої землі від печенігів. Печеніги на одному з островів Дніпра влаштовують засідку для Святослава і все. І отак Святослав і помер. І є ще й легенда про те, що печенізький правитель наказав зробити із черепа Святослава чашу і на ній написати щось типу «чужого шукавши, своє втрачаєш». Ну, тому що по факту воно так і є, по факту Святослав, намагаючись оце постійно щось захопити, когось завоювати, він втратив навіть своє життя. Ось така сумна історія. Про наступних князів, наприклад, про сина Святослава Володимира, ми будемо говорити вже в наступному відео, коли в нас буде тема «Розквіт Русі». Ну, а поки що я нагадаю, що в мене триває набір на річну підготовку до НМТ з історії із кодовим словом YouTube, яке ви напишете у Інстаграм, ви можете отримати мінус 10% знижки. Всім па-па!